Вітаю! Я сьогодні хочу показати вам в лежаку, якраз у лівому відділенні, де зеленим покрашено, сімейка, яка ослабла від кліща. Я, так як і всім бджолам, провів обробку від кліща, поставивши пластини Варофарм, скоріше за все, три смужки. І знаю, що кліщ зійшов з бджіл, але сім'я відверто ослабла. Я зараз хочу подивитися, скільки в неї розплоду. І я припускаю, що скоріше всього, що вона гарно залила медом рамки, тому що та сім'я була дещо зменшена, чим інші. Зараз подивимось. Бджоли в ці дні дуже гарно побирають сироп, тому що дуже така висока температура, вона сприяє тому, що бджоли швидко забирають розплід, швидко, заговорився, швидко забирають сироп і бджоли, фуражири швидко його випаровують з сім'ї. Ну, видно, що остання рамка, вона гарно обсиджена. Я ще раз повторюю, я цю сім'ю скорочував. Ось рамка. Підзалили її медом, хоча швидше за все я її буду відсувати, щоб вони прибирали цей мед і заносили її туди далі. Ну, така сім'я, вона невеличка, на 6 рамок. Можливо, буде зимувати на 4. Не знаю, як їм вийде, тому що в лежаках є певні такі нюанси. Сім'я збирається одним загальним клубом біля суміжної перегородки. І тому вони більше вжимаються, формуючи спільний клуб. Але потім пізніше, коли настає весна, то бджоли гарно розправляються і починають розвиватися як окремі сім'ї, маючи гарний потенціал. Ось рамка з медом, з цієї сторони не заповнена.
Далі рамка гарна медова, гарно заповнена. Ця рамка з цієї сторони одноденний засів, швидше за все. А з цієї сторони бджолина печатка. Але рамка вже повністю доформована для зимівлі бджіл. Далі рамка теж з розплодом. Тут і маточка бігає в куті рамки. І з цієї сторони теж розплід відкритого типу. Цікаво, чим порадують ці наступні рамки. Ця рамка важка, вона медова. Ну і далі така сама рамка важка, теж повністю медова. Ось такий розбір бджолиної сім'ї. Розплоду, відверто скажу, мало. Я все-таки сподівався, що розплоду буде більше, щоб сім'я могла нароститися в зиму. Ну, але, ну, як є. Так як я сильно не загодовував бджоли сиропом, то буду надіятися, що протягом цього місяця серпня той розплід, який все-таки виходив, частково цю сім'ю підсилив. Ну і частково той розплід на двох рамках теж він підвийде. Ну і теж я надіюся, що сім'я буде непогана.